Завдяки мудрості Ярослава Великого Київська Русь змогла зміцнити свою державу, свій кордон, і також вона прийняла християнство. Та <clears throat> це був великий внесок, який визначав подальший розвиток нашої держави. Сніжана, ти пам'ятаєш, яка була основна причина вибору християнства саме з візантійським обрядом?
Ем, ну там, здається, щоб зв'язки з Європою.
Сніжана, ти ж так любила історію і завжди знала, що відповісти. Ти завжди ставила цікаві питання, а зараз ти зовсім не орієнтуєшся в темі. Будь ласка, будь уважнішою і запиши те, що я тобі поясню, те, що я вам пояснюю, і після уроку підійдеш до мене, ми з тобою поговоримо.
Добре.
Сніжана, я хочу поговорити з тобою про наш сьогоднішній урок і про твій загальний інтерес до історії. Останнім часом я помітила, що ти дуже змінилася, ти завжди була відкритою до спілкування, до обговорення князів, козаків, про битви. І твої знання були також глибокими, а зараз, по суті, ти не відповідаєш на моїх уроках і десь літаєш в, в думках своїх.
Так, знаю, ну, просто якось так вийшло.
Я розумію тебе, що іноді може і згаснути інтерес, але згадай, якою ти була на початку навчального року. Ти завжди була одною з найкращих учнів в класі, твої знання були глибокими. Та я бачила, як ти, як тобі подобалась історія, як ти нею захоплювалася. Саме так, твої очі горіли, коли ми обговорювали важливі події. Ти любила досліджувати та знаходити відповіді на свої запитання. Також пам'ятаєш, як ти знайшла додатковий матеріал про УПА, коли ми вивчали Другу світову війну. Ти могла пояснювати складні речення. Також, що навіть ті, хто не розумів історію і не хотів її розуміти, хто нею не цікавився, всі слухали тебе уважно, тому що саме так, як ти розповідав, це зацікавлювало твоїх однокласників. Так що я, в тебе є певний хист.
Так, мені було дуже цікаво.
Ось бачиш, це не зникло. Це твоя цікавість, Сніжана, твоя здатність аналізувати події, твій гострий розум, твоя любов до історії. Вони нікуди не ділися і не дінуться, вони завжди в тобі. Просто зараз ти дозволяєш їм трохи заснути, але я знаю, що ти зможеш їх розбудити, ти зможеш знову бути тим блиску... блискучою Сніжаною, яка легко занурюється у світ минулого і бачить взаємозв'язки. Уяви собі, ти знову легко аналізуєш події, як знову відчуваєш задоволення від того, що ти розумієш, чому все стало саме так. Уяви, як на наступній контрольній ти спокійно і впевнено записуєш відповіді, тому що ти все знаєш, ти відчуваєш гордість за себе, і відчуття буде дуже приємним, бо ти на це заслуговуєш.
Але мені важко зосередитися. Зараз скільки всього іншого, нового.
Я знаю, іноді буває важко, але я абсолютно впевнена, що ти зможеш це все змінити. Ти знову можеш бути уважною, ти знову зможеш бути зацікавленою кожного разу, коли ти сідаєш за історію, ти просто е, скажи собі: я можу це зробити, я розумію минуле, я здібна. І ти побачиш, як це працює, ти будеш отримувати задоволення від пізнавання, як раніше, ти будеш пишатися собою.
Я спробую, Юлія Леонідівно.
Я знаю, що ти спробуєш, я знаю, що в тебе все вийде, бо ти способна та талановита учениця з великим потенціалом. Твоя місія – розуміти минуле, щоб будувати майбутнє. Я вірю в тебе, ти справді дуже розумна і унікальна, і твій хист до історії може бути кращим, і ти станеш ще кращою, і твої знання також стануть кращими. Просто потрібно трохи попрацювати.
Юлія Леонідівно, дуже дякую.
Завжди, будь ласка, Сніжана, пам'ятай мої слова, ти зможеш все, і я чекаю на твої нові відкриття.